На сайті об'єднання профспілок оприлюднено проект Трудового кодексу. Перш за все, проектом Трудового кодексу не визначено усну форму трудового договору. Йдеться про укладення трудового договору у письмовій або електронній формі. Важливо, що тепер чітко закріплено ознаки трудових відносин. Це дозволить більш обґрунтовано з юридичної точки зору розрізняти трудові договори та договори цивільно-правового характеру. Що стосується самої процедури працевлаштування, то, як і зараз, роботодавець зобов'язаний видати наказ про прийняття на роботу та направити повідомлення до податкової. Про паперову трудову книжку мова не йде, отже, планується остаточний перехід на електронну трудову без використання паперової трудової книжки. У проєкті Трудового кодексу передбачено збільшення тривалості щорічної основної відпустки з 24 до 28 календарних днів. Про це і не тільки ви можете дізнатися у свіжому випуску «Коротко про головне» на нашому YouTube-каналі «Kadroland».